Audi Q п'ять або сто метрів паркану. А насправді бувало ж так у вас в житті, що запланували бюджет на паркан, поїхали до постачальника, поїхали до майстрів, закотилися очі. Було таке? Саме тому пропоную сьогодні позайматися цікавою математикою. Скільки ж реально буде коштувати паркан під ключ, матеріали плюс роботи? Візьмемо, наприклад, що в нас є ділянка, нам треба зробити на ній стрічковий фундамент, виставити стовпи, висотою там, наприклад, від землі у нас буде два метри, крайня точка паркану. Скільки в такому випадку буде коштувати, в принципі, це все під ключ? Поїхали. Модульний блок і секційна огорожа жалюзі. Ціна такого паркану, якщо ми беремо стрічку, мурування блоків, зашивка секцій, без розшивки швів, це буде триста двадцять доларів за погонний метр. Середній варіант. Горизонтальна зашивка штахетником, рама, каркас, фундамент, фарбування, ґрунтування обійдеться в двісті п'ятнадцять доларів. Якщо взяти третій варіант, це може бути в нас секційна огорожа жалюзі донизу, це будуть у нас парапети, це будуть декоративні планки на стовпи, і в такому випадку ціна буде складати двісті дев'яносто доларів за погонний метр. Ось ви і маєте перелік цін. Якщо потрібно точний розрахунок матеріалів і робіт, звертайтесь в Директ.